Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки Спасена, ти Отець, є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою, несеш мене наше дитину. І долинами смерті за руку ведеш, як порою, душа моя сповнена страхом, і тривожить питання як бути, як жить. Ти на поміч, щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так як ти, нас не зможе любить. Ні, бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю, я спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую, я шелест твоїх вірних крил, ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото кричить, не змогла, знову впала, і тобі вже на ноги не встати. Ти одна у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба, Ісус промовляє, Я за тебе, дитино, моя постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку, не раз хижих лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитино, за тебе, я одежі, білішими снігу зроблю, як низько впаду, підніму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини й жалю, кров пролив на Христі, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю Твоє серце, я скарбом безцінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю, і Святим Духом я потішаю, радію і надміру страждання тобі не пішлю. Ні в прекрасних святих я ще намалюю, молюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю, небо нині відкрите тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю.